Всім привіт! Сьогодні я принесла вам туторіал, як гарним та цікавим челенджем довести себе до стадії Help me please. Так ось, мої оченята на ютубі натрапили на такий цікавий челендж, який називається п'ять на п'ять на п'ять. Посилання на нього шукайте під відео. Суть така, ви малюєте п'ять днів по п'ять малюнків, п'ять на п'ять сантиметрів, приблизно, по п'ять хвилин. Так як поки поринати в світ тридцятиденних челенджів я не хочу, хоча я зустрічала, як люди роблять творчі триста шістдесятип'ятиденні челенджі. Але це збочення для тих, хто полюбляє гострі відчуття.
Oh my.
Коротше, ідея цього п'ятиденного челенджу мені дуже сподобалася. Максимум практики за мінімум часу. Ідеально. Perfect. Але тут мені прокинувся Джой. Тому п'ять малюнків в день перетворилися на двадцять п'ять малюнків в день по п'ять, чотири, три, <clears throat> три, два і одну хвилину.
Je m'appelle. Mais Popo.
Бо мені дійсно цікаво, чи можливо намалювати щось за шістдесят секунд. Ні, ну щось то, звісно, можливо намалювати. Щось гарне за шістдесят секунд. Більш-менш гарне. Таким чином, за п'ять днів в мене має вийти сто двадцять п'ять малюнків. Довго рахувала. До речі, я малюватиму гуаш'ю Artex, і якщо вас цікавить, чому я показую її саме так, боком, а не як нормальні люди, то огляд на неї буде десь тут. Ні, тут. Все-таки тут. Не буду затягувати.
Господи, допоможи.
В оригіналі цей виклик був сформований таким чином, щоб малювати не напрягаючись п'ять днів поспіль та за короткий термін набути трохи практики, зробити маленькі картинки та розслабитися після роботи, наприклад. Але так як мені цього було замало, і я вирішила вивести все на хардкорний рівень, бо моя цікавість перемогла здоровий глузд, тому розслабитися з таким викликом не вийде. Маленька підказка. Для того, щоб щось встигнути, потрібно сформувати палітру завчасно, змішавши потрібні кольори. Взяти пензлі і густинки, багато паперових хустинок. І не переймайтеся, якщо не всі малюнки будуть виходити гарно. Стоп, це що, палаюче поле на тлі ядерного вибуху? Oh my God. І так, про що це я? Не переймайтеся, якщо деякі роботи не будуть виходити такими, як ви хочете. Ми тут зібралися не шедеври малювати, а трохи пофанитися. Так як часу в нас на переробку та домальовку робіт все одно немає, просто розслабтеся і отримуйте задоволення від самого процесу. В будь-якому випадку будуть пейзажі, які вкрадуть ваше серденько. В попередній роботі я чомусь залізла в зелену фарбу, тому у мене якісь чудернацькі помаранчево-зелені хмарки вийшли. Як бачите, головна моя помилка при малюванні – це занадто заморочені ідеї. П'ять хвилин проходять дуже швидко, а якщо в задумі багатошарова картинка з кільканадцятью відтінками та кольорами, в підсумку може вийти хто зна що. Коротше, моя вам порада – спрощуйте, спрощуйте як можна сильніше. Тим паче, якщо нашаровувати різні кольори ще вологої гуаші, вони точно мігруватимуть один в одний і зникатимуть або робитимуть бруд, прям як он ті помаранчеві хмарки на тлі синього неба в восьмому малюнку. А це я намагалася намалювати полярне сяйво.
Закопати його чи викинути?
А ось попередній малюнок вийшов просто чудово, все чітко, нічого зайвого, можна сказати, що перший день пройшов не дарма. Загалом, оригінальний челендж просто чудовий. Малювати по п'ять хвилин не так вже й складно, особливо якщо ви берете прості ідеї і не намагаєтеся впихнути невпихуєме в ті нещасні п'ять хвилин, намагаючись за звичкою намалювати повноцінний пейзаж. В цьому випадку ви дійсно насолодитесь процесом. До речі, я все ще в пошуках ідеального скотчу для малювання. Мені то колір не подобається, то ширина, то приклеюється так, що відриває і сторінку, на якій наклеєно ще дві під нею. Коротше, алілуя, подумала я, коли чорна ізострічка не відірвала мені сторінку і підійшла за розміром, але не за кольором, Карл. Ура, перший день майже закінчено. Продовжу про свою біль із пошуками клейкої стрічки. Коротше, я купила білу, але радість була недовгою. Вона настільки клейка, що нею можна полонених замотувати, то така сила, що від обличчя віддереться тільки з очима окупанта. Коротше, звісно, я її облапала пальцями, дуже прискіпливо, щоб вона перестала бути такою липкою, але ця грьобана німецька якість от зовсім недоречна. Вдих, видих, вдих, видих. З горем навпіл, покромсавши папір, я все ж таки її віддерла і наступні рази обмацувала її вже до такого стану, що вона ледь клеїлась до паперу, але в цілому виконувала свої функції. Ось такий перший день в мене вийшов, в принципі, якщо закрити очі на деякі малюнки, в цілому дуже добре, я задоволена. Малювання по чотири хвилини в цілому не відрізнялося по відчуттям від п'яти хвилин. Можна сказати, що цей виклик на швидкість – це спроба вбити в собі перфекціоніста. Миттєво потрібно перемикатися з картинки на картинку і після завершення часу вже думати над наступною роботою, не зациклюючись над тим, що було не так в попередній. Також важливо використовувати таймер. Одразу видно, скільки часу залишилося та що ще можна встигнути зробити. Це явно зручніше, ніж секундомір і тим паче внутрішнє відчуття часу. Це забирає можливість безкінечно вносити правки в малюнок. А ще я помітила, як таке швидке малювання потроху знімає мій особистий блок. Я досить давно стільки часу не тримала пензлик в руках і було страшно починати щось робити, бо після стількох років все як вперше. Чи бувало у вас таке? Коли начебто щось вмів, гра на гітарі, малювання чи ще якийсь скіл, потім ви не практикуєте до тих пір, коли вже й страшно почати та побачити, який ти знову нуб в цьому. Чи то вже мої заморочки, а, never mind. Я думаю, що головне не боятися щось робити, ну якщо це нічого кримінального, звісно. А ось це ще одна моя спроба намалювати полярне сяйво. А це вже краще, ніж перший варіант, але... Хочу нагадати вам, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, тицяйте на дзвіночок, а також буду рада бачити вас у коментарях. Напишіть, чи малювали коли-небудь такі малесенькі пейзажики та чи плануєте це зробити в майбутньому. Цікаво почитати про ваш досвід. Чотири хвилини пролітають дуже швидко, але, як вияснилося, щоб зменшити напряг в малюванні,
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно.
а ще й раб, який буде мити палітру та пензлі, бо я замахалася.
В цілому мені все сподобалося, особливо я пишаюся он тією горою в нижньому лівому кутку, вона прям шик, блиск, краса. До речі, на цей раз стрічка знялася майже ідеально. Ось такий результат вийшов. В цілому я задоволена сьогоднішнім днем. Люблю малювати гори, вони практично завжди безпрограшний варіант. На третій день до мене все ще не дійшло, що потрібно спрощувати, тому, на мою думку, цей день став найгіршим. До речі, ось ця прекрасна хмарка почала виглядати як купа гівна, тому цей пейзаж я назвала «Схід сонця над Росією». Коротше, ідеї взагалі не йшли, але зупинятися було вже пізно, це був майже екватор цього виклику. Цей день шарм ненапряжного малювання вмер. Вже починався hard level, і навіть гори не допомагали витягнути ситуацію. Хоча ось цей сіро-жовтий пейзаж був би нормальним, якщо додати зіроньки, але я не встигла. Три хвилини мені аж ніяк не вистачало майже ні на що, тому я малювала і з жахом думала про наступні два дні. Якщо я малюю ось таке за три хвилини, то що ж буде за дві та одну? Але тут я згадала про те, що потрібно насолоджуватися процесом, і почала трохи менше перейматися, хоча загалом цей день я волію промотати пошвидше. Небагато малюнків з цього сету мені дійсно подобаються, але ось цей котик миленький. Коли малювала, чомусь думала про фінальний епізод Сендмена, де коти бажали повернути собі владу над людьми. Після цього епізоду я трохи по-іншому подивилася на свою кицьку. Хто знає, що в неї там в голові. Одного разу прокидаєшся, а там котик-муркотик йде повертати собі владу. Поки я малювала хмаринку, до мене прийшла кицька, обережно прибираємо її, щоб вона не пішла дізнаватися, де в нас лежать ножі. Після малювання за три хвилини я зрозуміла свої помилки, але на виправлення в мене залишалося всього два дні, по дві і одній хвилині. Тому намалювати яскраво білий колір на вологій блакитній гуаші нереально.
Okay.
Навіщо я взяла такий референс? А ще, як бачите, інколи ідеї, які я намагалася втілити на папері, були з самого початку дивні. Човник в траві? Why not? Але чим ближче до двадцять п'ятого малюнку, тим зрозуміліше, що разом ці картинки виглядають so cute, навіть оцей пейзаж з фіолетово-червоним небом. Сама не знаю, як так сталося, просто ігноруйте це. А ще я замахалася кожен день креслити сітку та клеїти стрічку. Якби це хтось робив замість мене, це добряче б так скоротило роботу. Загалом ось такий результат в мене вийшов за цей день. Коротше, з ним все зрозуміло, давайте наступний. Четвертий день я почала з відчуттям того, ніби я як та нейромережа, що поступово забувала обличчя, тільки я поступово забуваю, як малювати. Але цей день мене ще здивує. Як не дивно, малюнки почали виходити досить чистими і маленькими, і до мене знову повернулася віра в те, що можна насолоджуватися цим челенджем. Хочу сказати, що інколи заганяти себе в рамки – це досить корисно для розвитку фантазії. Ще з часів університету пам'ятаю різні завдання, особливо чомусь згадується робота зі шрифтами. Наприклад, було завдання по типографіці створити портрет тільки з літер, при тому, що їх не можна було деформувати, тільки масштабувати та змінювати кут нахилу. До речі, ось я тикаю пальцем свого Чарлі Чапліна із літер на стіні в університеті.
А ще потрібно було літерами показати страх, замкненість, свободу і так далі. Це змушує мозок напрягатися, особливо коли є чіткі умови. Коротше, я дійсно любила ці завдання, ех, шкода, що час швидко пролетів. А зараз я на свій страх і ризик спробувала намалювати блискавку, і вона вийшла просто чудово. Цей маленький скетчик мене зачарував. Це диво, що нижній синій шар так швидко висох і вийшла чітка біла лінія. А ще я не встигала намалювати зіроньки, тому вирішила помахати пензликом, але щось пішло не так.
Нічого, помиє, успокойся, не психуй.
До речі, всі ідеї я брала просто в гуглі, хоча коли потрібно малювати швидко, майже ніколи не вдається намалювати те, що на фото. В підсумку виходить вільна інтерпретація, і це чудово. Інколи можна дозволяти додати останній штрих на малюнок після закінчення часу, суть в тому, щоб не робити це безкінечно, намагаючись довести все до ідеалу. Перфекціоністам буде складно, але в цьому і суть, потрібно розслабитись та не намагатися зробити все ідеально. В цілому малювати по дві хвилини мені найбільше сподобалося, як не дивно. Часу обмаль, але все ще достатньо для того, щоб щось намалювати. Цього разу майже всі роботи мені подобаються, і це, напевно, саме той день, який я захочу поставити в рамочку десь в себе на столі. Правда, дивно, що, на мою суб'єктивну думку, малюнки за дві хвилини вийшли набагато краще, ніж малюнки за три хвилини. Останній день, якщо коротко.
Dang it! God! Ah, shit! No, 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 no!
А якщо довго, то це весело, руки ніби не слухаються. Хоча місяць на диво вийшов гарно, ну як за шістдесят секунд. Цей день просто щоб порозважатися, не більше. Едвард руки-пензлики. По правді, намалювати прям пейзаж мені виявилося нереально, тому малюнки трохи однотипні, небо, пташки, гори, ще раз гори, котики.
Ой, як я люблю коти, то що я зроблю?
Тому майже у всіх пейзажиках використовую контражур. Це такий тип освітлення, коли джерело світла розташоване позаду об'єкта, тим самим створюючи контрастний контур. Спонсор цієї пізнавальної вставки – Вікіпедія. Чи буду я рекомендувати малювати по одній хвилині? Ну, це весело, це швидко, за короткий проміжок часу ви отримуєте цікаву роботу і досвід, але це не про спокійний відпочинок. Тому скоріше і так, і ні. Я задоволена, що спробувала, мені сподобалося, хоча це зайняло багато часу. Навіть оригінальний виклик займає не по двадцять п'ять хвилин в день, а трохи більше, так як все одно потрібно знайти ідеї або хоча б обдумати їх, змішати фарби, потім все прибрати, коротше, це ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, але це вартує того. Тим часом я завершила малювати по одній хвилині. Ось такі пейзажики вийшли, в цілому дуже непогано.
А ось так виглядають сто двадцять п'ять малюнків. Результат цього п'ятиденного півмарафону. Солідненько. Я не знаю, як вам показати прям всі роботи зараз в камеру. Камерю. Тут сто двадцять п'ять робіт. Тут є роботи, які мені не подобаються відверто, але в цілому вони не псують весь сет, і всі разом вони виглядають просто чарівно. Інколи я думаю, можливо, зробити з них якийсь маленький скетчбук, але це так, типу, плани, плани. Я однозначно рекомендую цей челендж, ну, не прям цей, який я зробила по одній хвилині, це якщо ви хочете, ну, там уже зовсім якось позаганятися. Сам оригінальний челендж – це однозначно фаворит. За п'ять днів ви, зовсім не напрягаючись, отримуєте двадцять п'ять дуже гарних малюнків. І навіть якщо деякі вам не будуть подобатися, я ще раз повторюся, це абсолютно ніяк не зіпсує весь сет. Таку роботу можна поставити в рамку або е, зробити мудборд з ними, тому що вони виглядають супер мило. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вас надихне на творчість. А ще підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, бийте в дзвоник, а ще пишіть коментарі. Я відповідаю на коментарі, на всі коментарі. Можете перевірити. Всіх цьомкаю, всім па-па! Посилання... Посилання... Посилання. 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 Посилання.